Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. Так, я хотів перед початком гри зайти собі от сюди, до себе в інвентар. Так, давайте подивимось. Бачите, в мене є Revenge Box, Sharp Box, є Fable Box, Fable Box, Sharp Box і Sharp Box. Так, давайте що тоді відчинимо Fable Box. Так, ну що, будемо відчиняти. Так, натискаємо відкрити. Так, ну що, цікаво, що буде. Так, ну що, 1, 2, 3. Чпуньк. Давай, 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 давай. О, МП7 Торн, come on. Круто, мені подобається. В мене немає такого скінчика ще. Так, дякую. Мені подобається, що він був такий собі black та зелений. Так, супер. Так, сюди. Натискаємо застосувати, бо минулого разу я вибив оцю штуку. Бачите, М4 Power Game скінчик, але ось цей. Але забув натиснути застосувати. Але потім застосував та бігав зі скінчиком, супер. Дуже крутий. Так, ну що, тоді будемо натискати грати. Перед початком гри, хто дивиться мене з телефона або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. Хто дивиться мене зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк, що ви взяли телефон або планшет, натиснули на лайк, мені дуже приємно. Так, ну що, тоді будемо так, змагальний. Sandstone, так, вибрати. Так, чекаємо.
A few moments later. 2 hours later.
Так, натискаємо підтвердити. Так, все завантажується. Так, беремо P90. Так, все, побігли.
Так, не встиг перезарядити, на жаль. Так, що, вони добігли сюди? Капець! Не встиг. Так, ну все. Матч починається. Так, беремо поки що ось так. Берете зі скінчиком. Так, все, let's go на mid. Так, давайте сюди в арку. Ага, бачили? Як він швидесенько прибіг. Та капець, я в нього пуляв. О, є, так. Це. Так, Deagle, Deagle є, круто, молодець. Так, все, давайте ось так. Оцей скінчик. Так, все. Let's go. Так, давайте тоді на Б, сюди. Так, вони забігли всередину, але їх усіх повиносили. Так, окей. Так, дуємо в магаз. Так, закупились. Так, все, чувачки, let's go. Так, давайте на А. Так, чули, хтось побіг. Oh my God. А де на А заклали?
Так, все, є, молодець. Знешкодив вибухівочку. Так, все, let's go на Б. Обережно, він там всередині на другому поверху. О, все. Наші повиносили. Так, ну круто, круто. Так. Ось так, все. Так, можна ще ось так взяти. Так, все, let's go. Так, це, мені здається, вони закинули. Так, поки що нікого не бачу. Так, вони на А заклали. Ах, він Я бачу, що за тим хотів пойти. Так. Окей. Капець! О, є, молодець. Капець, я ще бачили, нікого не виніс.
Бо наші бачили, як виносять 10, 2, 5, 4. Ось він, ось. І ще другий. Так. Все. Усіх виніс. Давай, давай, швидесенько, встигнеш. Так, молодець. Круто. Так, все, let's go на Б. Капець, а як він так зробив? Я тільки перезаряджував, сховався. Так, щось я не зрозумів. Як це вийшло? Капець. Так, все. Беремо тоді Deagle. Щось все закупив, а на зброю не залишилось. Привіт. Ну що, крута ВМочка? Ну, така собі. Так, все. Де? Ну що, встигли? Капець, у нього немає, мені здається. Так, окей, так. Беремо ось так. Треба брати. Обов'язково, бо коли знадобиться, ти так чпунь, а в тебе не... А в тебе немає. Так, він взяв мою зброю. Стріляй в нього! Так.
Обережно десь. Ага. Все. Десь пуляв, чули з ВМочки. Так, в мене що, 0? А, ні, один вже є. Нарешті. Подивись, може, він на респауні стоїть. Таке теж буває. Або на другому поверху на Б. Ага, ось тут. Так, молодець. Круто, бачили, він усе чекає. Так, давайте подивимось, яка у нього статистика. Ага, 8-6. Так. Так, а що робить той, у якого 16-4 статистика? Так, теж усе чекає. Так, це наш. Так, а хто? Це час закінчився, так? Він десь, його так і не знайшли, так мені здається. Так, беремо ось так. І все, побігли на mid. Ні, вони сюди не підуть. Oh my God, oh my God! Капець, оця пухалка, скінчилися набої, я і так не дуже добре стріляю.
Planting. Bomb has been planted.
Все, чувачки, я заклав.
І як? А вже ж вони знімуть зараз.
Bomb has been defused. Counter-terrorists.
Так, все. Ну ви бачили? Я в нього пуляю, він так вийшов, чпуньк і все. Як таке можливо? Я розумію, що я не дуже круто стріляю ще, але я у шоці. Дякую, дуже дякую. Кинув флешку. Так, щось я нічого не зрозумів, що там було. Але побігли тоді на А закладати, бо в мене вибухівочка. Так.
Planting. Bomb has been planted.
Нарешті.
Ха-ха-ха! Найцінніший гравець містер Котік Плей. Так, є. Він, бачили, кинув цю штуку. Так. Все, побігли на А. Чекав, де я є. Та не встиг.
Planting. Bomb has been planted.
Так, все, чувачки, я заклав.
Bomb has been defused.
Капець! Він зняв! А, я ще й влучив в нього. Я хотів, щоб того бачили винести. Та вдалося другого. Так. Круто, круто, мені подобається. Бачили, вже хоча б 5 чувачків мінусунув. Це мені дуже подобається. Нарешті, нарешті. А то я вже хотів плакати йти. Що нікого не можу винести. Чули? Десь ходить.
Так. А де він тільки що постріляв? Я на міні-мапі не побачив. Так, ну окей. Добре, добре. Що, чувачки, побігли? Бачите, у нас три чувачка, а у них чотири чувачка. Так. Ах! Я тільки повернувся, щоб пуляти в нього, а він так чпуньк і все. Як він прочекав? Може, він почув, що я там ходив? Так, окей. Так, молодець, але, обережно. Все йде. Та й треба було не цілитися так пуляти без приціла. Капець, знешкодив. Пострибай, пострибай там. <laughs> Так. Все, чувачки, let's go. О, вибачте, вибачте. Так, вибач, чувак, це я випадково. Привіт, чувак. Це я, містер Котік. Нарешті, нарешті. Так, беремо молотов. Все, чувачки, let's go.
А, обійшов, капець. Так. Фу, ну дуже погано, бачите, мені подобається 10 чувачків. Вау, супер. Так, ще ранг плюс 24 додали, це супер. Так, дякую, дякую, мені подобається. Вау, натискайте мені на лайк. Так. Так, ну чат як завжди. Так, плюс 10 срібла мені дали. Так, дякую. Ну що, так сьогодні зіграли. Така була сьогодні каточка крута. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!